Так званий Кримський міст приречений, а російських загарбників чекає багато сюрпризів. А українські військовослужбовці зруйнували міф про непереможність російської армії. Таку заяву у документальному фільмі, який називається «Кримський міст на біс. СБУ. Спецоперація перемоги», зробив голова Служби безпеки України Василь Малюк. Він зазначив, що успішні атаки українських спецслужб на незаконно збудованому Кримському мості перерізали логістичну артерію російських загарбників. І тепер росіяни змушені доставляти зброю своїм військам паромами. Та й взагалі окупанти неодноразово хизувалися, що так званий Кримський міст – це найзахищеніша споруда у світі, і на його охорону витратили мільярд доларів. Але це не допомогло і не захистило споруду від українських атак.
Долучаємо до ефіру Олексія Голобуцького, це політтехнолог. Пане Олексію, вітання вам, добрий вечір.
Добрий вечір.
Насправді про важливість і якість таких операцій Служби безпеки України тут і ми можемо оцінити, ну і росіяни вже про це точно говорили дуже багато, тому що це просто підриває їхню діяльність в сенсі аналітики, в сенсі того, що відбувається, буде відбуватися в Криму далі. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що буде відбуватися далі і про якість цих спецоперацій для Російської Федерації, як вони це бачать зі свого боку?
Ні, ну, звичайно, пропагандистська частина чи взагалі не помічає, чи дуже мало про це говорить. Звичайно, про наші успіхи вони взагалі, в принципі, намагаються не говорити. Але спеціалісти військові, яких там я читаю, ті ж самі воєнкори і так далі, вони визнають все ж таки рівень проведення спецоперації СБУ і наскільки все ж таки це болюче для Росії, коли символ анексії Криму, Кримський міст, і взагалі ось всієї цієї спецоперації, пов'язаної з Кримом, що цей об'єкт, він є настільки, ну, грубо кажучи, руки українських спецслужб дотягуються до Кримського мосту. І більш того, Малюк в цьому фільмі сказав про те, що Кримський міст буде знищений в будь-якому разі. Ну, ви самі вже сказали про важливість цього, я не хочу повторюватись, наскільки важливий це центр логістичний, це... Але здебільшого, тобто для багатьох це ще, в принципі, ще і символічний. Кримський міст – це дійсно символ. Символ цієї Росії, яка запевняє своє населення, запевняє нас, запевняє весь світ в тому, що вона колись була другою армією світу, що у них там найкраще протиповітряні і протиракетні стоять системи, що це все Україна може подолати все це, грубо кажучи. А що буде в майбутньому? Ну, в майбутньому буде далі, подальші операції. Ми в цьому ж фільмі показано, як відбуваються деякі моменти, звідки береться інформація, як вона аналізується, як використовується інформація. Так? Кожний дійсно росіянин з мобільним телефоном в Інстаграмі чи десь, де там не ВКонтакті, це, грубо кажучи, який знімає об'єкти чи знімається на фоні будь-яких об'єктів військових російських, це співробітник, грубо кажучи, українських спецслужб. Просто він про це не знає. Ну, до моменту, поки це не відбудеться.
Але цікаво, пане Олексію, як ці події, якщо буде так, як каже пан Малюк, як прогнозує Служба безпеки України, і Кримського мосту не стане, Керченського мосту, як це вплине на позицію і на сам портрет Путіна в Росії, як ви думаєте?
Це чисто військові задачі, вони мають, звичайно, і політико-психологічні аспекти руйнування мосту, взагалі такі удари. Про російський народ це дуже складно. І, ну, чесно кажучи, я не такий оптиміст в цьому плані, не хочу псувати вам настрій на вечір. Я не вважаю, що популярність Путіна тримається на Кримському мосту чи на інфраструктурних проєктах. Там зовсім трохи інше, так би мовити, і це набагато складніше. Війна проти України, вона не те, що популярна в Росії, але вона пасивно підтримувана росіянами, так би мовити. І якщо би Путін не відчував такої підтримки з самого початку, і взагалі, то і він би, мабуть, і не ризикнув би починати її.
Пане Олексію, дякуємо вам за ваш час, за ваші роз'яснення.
Спасибі.
Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про, зокрема, нашого голову СБУ пана Малюка, який от став героєм документального фільму стосовно Кримського мосту. Повертаємося до розмови з Олександром Мусієнком, яким зараз в нашій студії. До речі, питання Кримського мосту. Пєсков, прес-секретар Путіна, сьогодні, по-моєму, вранці прокоментував оцю от інформацію з приводу ймовірного прориття якогось там тунелю на дні Азовського моря під цим Кримським мостом. І так цікаво прокоментував, каже, ну, такое ми даже комментировать не будем. Що він мав на увазі?
Все зрозуміло.
Все зрозуміло?
<clears throat> Ну, я вам скажу, що це дуже цікава річ насправді, тому що ви бачите, Вашингтон Пост написали цей великий матеріал з посиланням на українські Special Services, тобто спеціальні служби, не конкретизуючи на кого.
Ну, тобто ми можемо там робити здогадки, хто це міг бути. Але чи це тому, що там цілий ряд залучений, тому що перехопили розмови, перехопили листування, може бути Держспецзв'язку і захисту інформації. Вони не тільки відомі, стали широкому загалу сумно відомими через звільнення, ви знаєте, голови і заступника, і потім затримання його НАБУ. Може бути Служба безпеки, може бути воєнна розвідка, може бути зовнішня розвідка. Ну, хтось із цих, значить, хтось перехопив. Зараз, можливо, менш важливо хто, але суть в чому? Суть в тому, що там є фактаж, ви розумієте, що, значить, у нас є можливості і спроможності діяти. Я спочатку навіть це розглядав і подумав, що це, можливо, зараз хтось з російського керівництва там хоче, скажімо, завадити зближенню Китаю і США і намагається вкидати. Але я думаю, що ні. Це дійсно реальні дані, які отримали наші спецслужби, і це дуже серйозна спецоперація. Дуже на великому рівні, тому що коли цей матеріал здобутий, уявіть собі, і на нього посилається Вашингтон Пост, що це не Сполучені Штати, що це українські спецслужби цього досягли, я вважаю це надзвичайно високою оцінкою. А далі там що? А далі про те, що є такі компанії, які готові, ведуть перемовини, що Росія переживає за те, що Кримський міст не встоїть, вони самі не вірять в те, що цей міст стоїть, очевидно, бачите? І тому вони придумали тунель. Но дивіться, яка річ. По-перше, зараз це публічно оголосили. Це значить все, угода буде зірвана, китайці не підуть на це. Тому що, ви розумієте, для китайців, для них же ж є поняття втраченої вигоди. Вони розуміють, що вони зароблять 5 мільярдів, а втратять 55 потенційно, які б вони могли заробити на інших проєктах. Це тільки в Росії ніхто не рахував упущену вигоду, і бачите, «Газпром» завершує рік 44% збитків. І на наступний рік немає капітальних інвестицій в проєкти. А немає інвестицій в проєкти, це що означає? Це означає, що так чи інакше нафтогазова галузь їхня, яка приносить кошти, буде пробуксовувати. Китаї по-іншому, Китаї рахують. І ясна річ, що під загрозою санкцій Китай тепер на це не піде. Я вважаю, що ця операція вже зірвана. Якби це було не верифіковані дані, якби це все базувалось, Вашингтон Пост не присвятив би цьому цілу величезну статтю, де є назви компаній. Це ж не просто анонімні якісь там, ні, є назви компаній, з ким зустрічаються, про що говорять, довжина тунелю, яка складає там близько 20 кілометрів майже, всі інші обставини. І наводиться приклад, що скільки там, здається, до 8 років проєкт подібний будують з Данії до Німеччини, тунель там. І це дуже затратно і довго. Тому я кажу, віддайте Ротенбергам, які будували цей міст, і воно точно не буде побудоване.
Розумієте, і гроші розкрадуться, і непогано, до речі, менше буде їм на війну. От, це, до речі, там порада, там вони нас слухають, я думаю, обов'язково відстежують, що зробіть хорошу справу.
А зараз росіяни можуть змінити якось цей план? Ну, вже ж все відомо.
Та ні.
Давайте зараз щось передумаємо, продумаємо, залучимо інших людей.
Ну, дивіться, а хто буде готовий? Треба ж не так багато компаній. Ви знаєте, що от з мостом Кримським все ж таки Росії теж допомогли.
І гроші немалі, так.
На жаль, тоді не встигли завадити санкції, і тут тоді були дотичні різні компанії європейські, які мали досвід. Зокрема, там із Нідерландів і не тільки, які мають досвід будівництва. У Росії ж нема досвіду будівництва, не було таких споруд, якби їм не допомогли. Зараз, якщо не допоможе Китай, Росія сама не побудує. Ця ж компанія, про яку йдеться, вона залучалась до будівництва і до розвитку метрополітена в Москві. Тобто вони вже були дотичні, і зараз їм запропонували цей проєкт унікальний. Ну, я думаю, що не без корупції хтось намовив їх це задумати, тому що, розумієте, простір для розкрадання ресурсів в Росії починає зменшуватись. Тому всі йдуть в інфраструктурні проєкти, будівництво підземних тунелей, будівництво ліній оборони і так далі, і так далі.
Дякуємо, пане Олександре, спасибі.
Пане Олександре.
Дякую.
Олександр Мусієнко був з нами, керівник Центру військово-правових досліджень. Спасибі вам.
Дякую.